Усім привіт, хто перебуває на нашому телеканалі, ви зробили правильний вибір, адже наразі програма «Офсайд».
Усім привіт! В студії для вас працюють незмінні ведучі найфутбольнішої програми регіону Андрій Цар.
І людина футбол Ігор Соболенко. Перш за все, хочемо вибачитися з технічних причин. Ми трішки відстали від тих подій, що відбувалися на протязі останніх двох неділь, але обіцяємо, що нас доженемо і все ви будете про все знати.
Просто так нас не здихайтесь.
Звісно, головною подією і не лише спортивного життя нашого краю став фінал Кубка Черкаської області, що вперше в історії проводився в Умані. Ми не будемо детально описувати перипетії драматичного і епічного протистояння між Уманьфермашем і Зорею, не тому, що не хочемо, а тому, що про цей історичний матч буде окрема передача, репортаж, який все в деталях вам і покаже. Всі голи, радість перемоги і нагородження – все до вашої уваги. А зараз лише перерахуємо героїв. В фіналі грали Сергій Баланюк,
Сергій Гаврилюк,
Гевел Денис, Гончарук В'ячеслав, Злобін Андрій, Коломієць Сергій, Щербина Володимир, Ольхович Віталій,
Гірський Владислав, Дзига Олександр, Казанюк Дмитро, Репін Сергій, Янчук Сергій, Шеремет Константин, Ситін Дмитро, Михайловський Ростислав, Коломієць Микола, Дзига Юрій, старший тренер команди Дігтяров Анатолій.
Гут Олександр, Прудиус Євгеній, Когут Вадим, Дудник Святослав, Жарун Віталій, голова правління клубу Ковальчук Валерій.
І окрема подяка генеральному директору ВАТ «Уманьфермаш» Ліпкану Анатолію Васильовичу, завдяки якому цей фінал взагалі відбувся в Умані і завдяки якому здобуто перемогу. Цього року святковий день 9 травня ознаменувався фіналом районного кубка. І потрібно сказати, що ця подія не зіпсувала настрій ні учасникам, ні уболівальникам. Варто відмітити, що дякуючи генеральному ж директору ВАТ «Уманьфермаш» Ліпкану Анатолію Васильовичу, матч пройшов на головній арені міста. І гарного сонячного дня багато вболівальників потяглись на трибуни. За самими скромними підрахунками, їх того дня набралось до 500 чоловік, а то і більше. Це на фіналі Кубка району. Постаралися організатори змагань. Після матчу нагороди отримали і переможці, і переможені. Тобто можна сміливо сказати, що переможених в такому фіналі не залишилося. Всі отримали море позитиву і гарного настрою. Як і було проанонсовано, о 14:00 арбітр матчу Олег Кондрачук дав стартовий свисток. Комунальники мали статус фаворита і почали відразу прибирати ініціативу до власних рук, ну точніше ніг. Але перша ж гостра контратака Уманьфермашу призвела до голу ворота Телепенка. Цікаво, що ще минулого року Олександр захищав ворота саме фермашівців. В цьому епізоді Астафуров вийшов сам на сам з голкіпером і прокинув повз нього м'яча. Після цього воротар збив нападаючого, арбітр на досвіді витримав паузу і, коли стало зрозуміло, що м'яч не влучив у ворота, зафіксував порушення. Пенальті.
Ну, без жодних питань. Олег Шнайдер чітко реалізував спробу 1-0. Ну, початок. Комунальник не знітився, продовжував гнути свою лінію, але результату це не приносило. Того більше, ще в одній контратації господарі поля могли і подвоїти рахунок. Це вже було б серйозною заявкою на перемогу. А так на 34-й хвилині рахунок став нічийним. Це відмінно індивідуально зіграв Павло Казаков. А перед самою перервою він же і вперед вивів свою команду. По перерві Уманьфермаш активізувався і пішов вперед відігруватися, але голи Віталія Моспана зіпсував їм настрій ще більше. А коли на 67-й хвилині Володимир Дерманський довів справу до 4-1, то, схоже, і фермашівці остаточно розчарувалися. Але до їх честі вони руки не опустили і навіть скоротили рахунок. Зі штрафної відзначився Сергій Ганага. А наостанок глядачі ще й вилучення побачили. Це Сергій Трухін, рятуючи команду від вірного голу, змушений був зіграти руками за межами карного майданчика. А він в другому таймі був голкіпером. Ну, фол останньої надії. І під оплески вболівальників всі отримали заслужені нагороди. І фіналісти, і переможці. Кубок району пройшов на найвищому рівні.
8 травня пройшов традиційний турнір ветеранів футболу на Кубок легенди уманського футболу Анатолія Федоровича Дідоренка. В півфіналах Андрушівка, Житомирська область, здолала 2-0 Городище, а господарі 1-0 гол
Володимира Дерманського.
Перемогли Тульчин, Вінницька область, але в фіналі уманчани з таким же рахунком поступилися Андрушівці. Втім, думаю, наші ветерани недовго сумували, адже в таких турнірах результат не головне, хоча й бажаний. Віддано шану чудовій людині, ветерани тримали можливість знову згадати молодість, поспілкуватися. Призери отримали кубки і гарні караваї, отримали нагороди і кращі гравці турніру. А 7 травня стартував чемпіонат області у вищій лізі. Колос БЗК з Драбівців приймав наш ФК «Уманьфермаш». Матч завершився з рахунком 2-2. Ця пара втретє зустрічалася за тиждень. В обох матчах півфіналу Кубка перемогли по 1-0 уманчани.
Я звернувся за коментарем до Валерія Ковальчука. І цього разу рахунок відкрили фермашівці. На 20-й хвилині відзначився граючий тренер Сергій Янчук. Але в другому таймі господарі відігрались. На 62-й хвилині Сергій Гаврилюк знову вивів вперед уманчан. Але Колос БЗК знову зміг відігратись на 79-й хвилині. Варто відмітити, що матч пройшов в жорсткій боротьбі, що призвело до жовтих карток. Можна сказати, що при 0-0 арбітри відмінили гол Дмитра Казанюка, який влучив у ціль метрів з 25. А за тиждень перший матч відбувся і в Умані. Знову за коментарем до Валерія Ковальчука. Гра вийшла важка, тягуча. Команда суперника, як кажуть футболісти, щільна, збита команда. Гравці доволі технічні, думаючі. Очевидна наявність в складі досвідчених виконавців. Мушу визнати, що ми навіть дещо програли центр поля, де гості виграли більше єдиноборств. Але при цьому у них практично не було моментів. Навіть склалось враження, що їх влаштувало і одне очко в гостях. У нас же моменти все ж були. Достатньо згадати нереалізований пенальті. Воротар парирував. Ще були нагоди у Гаврилюка, Гончарука, навіть на останній хвилині у Репіна. Але так і не змогли розмочити рахунок. Щодо суддівства жодних претензій.
14 травня стартував і чемпіонат Уманського району. В ньому на старт вийшло 18 колективів. На засіданні представників команд вони були розбиті на дві підгрупи. Підгрупа «Південь», Колодисте, Рижавка, Ладиженка, Текуча, Сопківка, Пахтакори з Сопківки, Світ меблів з Умані, Умань-Фермаш, Паланка і Дружба з Умані. Північній підгрупі, відповідно, Іванівка, Родниківка, Кочержинці, Косенівка, Городецьке, Сушківка, Старі Бабани і минулорічний чемпіон Комунальник з Умані. До вашого відома результати першого і другого турів.
Підводячи підсумки першого туру, матчі пройшли в впертій боротьбі, про що свідчать підсумкові результати і драматизм поєдинків. Але дуже розчаровує нестухаюча лайка на полях та ще епізод з рукоприкладством у Сопківці. Дуже висока температура стартуючого чемпіонату нічим хорошим не закінчиться. Були і помилки з боку арбітрів. Єдине, що я можу констатувати, відсутність упередженості з боку арбітрів. А ось фаховий рівень будемо підвищувати.
Будемо підвищувати, будемо випробовувати ще кандидатів на привабливу роль арбітрів.
На цьому дозвольте відкланятись. Всього найкращого, до зустрічі.
Болівайте за наших, болівайте за футбол.